Моя військова кар'єра почалася з дві тисячі шістнадцятого року. Е, Тоді я вступив до лав Національної академії Національної гвардії України в місті Харкові е, та почав навчатися на гуманітарному факультету. Я планував е, ставати військовим, планував е, будувати військову кар'єру та події, які е, на сході країни нашої происходили, е, вони мене якось підбивали. Моє навчання тривало п'ять з половиною років, е, тобто я за чотири роки закінчив бакалаврат та залишився ще на магістратуру. Після закінчення навчального закладу е, мене розподілили до військової частини тридцять сімнадцять, та у дві тисячі двадцять першому року я попав до нашої військової частини. Е, двадцять четвертого числа я знаходився у відрядженні на Західній Україні, е, та коли почалася війна, я її зустрів у потязі. Тобто мені подзвонили рідні та сказали, що стріляють, що, мабуть, почалася війна. Після чого, е, мені подзвонили мої командири та сповістили мене про цю інформацію. Ось, і я, мабуть, останнім потягом на схід нашої країни з Вінниці, е, прибув двадцять п'ятого числа до міста Харкова. Е, з самого початку мій батальйон вже займав оборону на північному напрямку, е, Харкова, е, а я особисто перший день війни знаходився у частині та приймав добровольців, які приходили та, е, бажали захищати свою країну. Е, Перед вирушенням до міста Бахмута у нас була, е, зібрана батальйонно-тактична група, яка тримала оборону на ка пе ве Майорськ, тобто це теж, е, Донецька область. Е, Після чого, е, у кінці грудня нам, е, сказали, що ми повинні вирушати до міста Бахмут та, е, допомагати тримати там оборону. На той момент я займав посаду командира роти, е, та для мого підрозділу була поставлена задача зайняти оборону у населеному пункту поблизу Бахмута, це, е, Опитне. Ось, е, у цьому напрямку противник дуже, е, часто проводив штурмові дії, тобто намагався просунутися і, е, безпосередньо з тієї сторони, для того, щоб, е, оточити місто. Та мому підрозділу була поставлена задача зайняти там оборону та не дати противнику пройти, е, ближче до самого Бахмуту. Е, Для моєї роти це були певного роду нові бойові дії, тому що, е, в більшості випадків, е, всі наші попередні завдання ми виконували в полях або посадках, тобто, е, можна сказати, спеціалізувалися на окопній війні. А даний досвід для нас став новим, тому що це була війна у місті, тобто городські бої, е, маленькі дистанції, е, Обмежена ві- видимість е, з спостережних е, пунктів та постів. Тобто ми почали вчитися вести бой у місті самому. Е, Мій підрозділ займав оборону у будинках, тобто там п'ятиетажні будинки були. Е, Та основна проблема була в тому, що з східного напрямку була е, висота, на якій знаходилися арт- артилерія та танки противника. Тобто танки могли відпрацьовувати по нашим позиціям буквально з прямою наводкою та навіть без будь-яких дронів та коригувальників. Тобто вони бачили, куди вони б'ють, та дуже ефективно коригували вогонь. Але нам допомагали е, той факт, що це були великі бетонні споруди, які витримували дуже великий натиск артилер- артилерії. Та, е, тобто, якщо в нас розбивали одну часть е, е, будівлі, ми пересувалися просто у її, у інший корпус та будували оборону там. Тобто ми могли триматися там певний час під постійним вогнем. Е, Оборона Бахмуту в цілому було дуже стратегічно важливою е, для нас, тому що е, поки ми утримували Бахмут, е, наші товариші, які знаходилися на північних її- його околицях, е, проводили наступальні дії невеликі для того, як то кажуть, зрізати фланги е, та закріпитися там. Тобто ми тримали це місто, поки ми, поки наші товариші вирівнювали лінію фронту. На Бахмутському напрямку е, в більшості випадків е, працювали так звані П В К «Вагнер», ось, е, які ділилися условно на е, дві групи. Тобто це були зеки завербовані та були е, професійні е, бійці, які вже е, мають великий бойовий досвід, тобто не тільки у нашій країні. Та можу сказати, що е, другі були дуже досвідчені та, так сказати, бодатися з ними було в певній мірі важко. Взагалом, е, ведення бойових дій у Бахмуті та в цілому його оборона е, для мого підрозділу стала дуже таким е, великим внеском. Тобто е, городські бої, е, які е, мої люди ще ніколи не бачили, вони набули великий досвід. Тобто, та е, коли ми відходили на вигідніші позиції, тобто мій особовий склад вже був дуже навчений та вмів вести бій як у полі, так і у місті.